Вас вітає інтернет-магазин LuckyLink. Мене звати Едуард, та в цьому відео, як ви вже напевно здогадалися, дивлячись на цю коробку на моєму столі, ми поговоримо про відеокарту R T X сорок сімдесят Super від GIGABYTE AORUS, а саме у виконанні Master. Приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Ну що ж, дивлячись на розміри цієї коробки, думаю, більшість з вас вже розуміє, наскільки немаленькою буде ця відеокарта. І так, трішки забіжу наперед та скажу, що у довжину вона цілих тридцять чотири сантиметри. А це зовсім немало, враховуючи той факт, що таку довжину карти підтримують далеко не всі корпуса. Більш того, не дивлячись на її довжину, відеокарта займає цілих чотири слоти у вашому корпусі, тому якщо плануєте її купляти, також зверніть на це увагу. Ну гаразд, досить вже про розміри цієї відеокарти, тому що і так всім зрозуміло, що карта такого рівня не може бути маленькою. Краще давайте поговоримо про дизайн. А він тут, можу сказати, дуже стриманий, ніяких яскравих кольорів, тільки чорний та відтінки сірого. На мій погляд, дуже красиво тут виглядає металевий backplate, який має таку приємну та навіть приємні, тому що їх тут декілька металевих текстур. Якщо ви дуже сильно піклуєтесь за зовнішній вигляд вашого комп'ютера і хочете зробити його красивим, то backplate відеокарти – це дев'яносто відсотків взагалі усього її вигляду та її краси, тому що саме його ви будете бачити у більшості випадків. А коли бекплейту немає або виконаний він якось не дуже якісно, виглядає це, якщо чесно, дуже дешево. На тильній стороні відеокарти бачимо надпис GeForce R T X та Aorus, останній виконаний на зеркальній поверхні, що також додає балів індивідуальності цієї карти. Ну а передня частина, яку майже ніколи і так не видно, без сюрпризів: чорний сірий колір та три вертушки. Самі вентилятори доволі великі, це сто вісім міліметрів кожен, і працюють вони в такому полупасивному режимі. Тобто, коли ви не даєте навантаження на вашу відеокарту, вони не будуть крутитися від слова зовсім. А завдяки велетенському двохсекційному радіатору та дев'яти тепловим трубкам відеокарта може зберігати нормальний тепловий режим навіть при невеликих навантаженнях повністю з пасивною системою охолодження. До речі, я думаю, не варто казати, наскільки цей радіатор виконаний якісно, тому що найкращий показник всього – це наскільки він більший за саму плату відеокарти. Якщо що, ось тут вона закінчується, бачите зараз на відео. Звичайно, він охолоджує взагалі усе, що тільки може охолоджувати. І джі пі ю, і систему живлення, і чіпи пам'яті. Якщо ви уважно подивитесь на ось цю частину відеокарти, хоча тут і неуважно складно не помітити, ви побачите, що вона має нестандартний роз'єм живлення. І так справді це не стандартні вісім пін, які ми звикли бачити у усіх картах, а шістнадцять пін, які ми на даний момент можемо зустріти тільки в відеокартах сорокової лінійки від Nvidia. І звичайно, скоріш з усього, у вашому блоці живлення такого конектору не буде, але це не проблема, тому що у комплекті Gigabyte нам поклали ось такий перехідник з двох конекторів по вісім пін на один по шістнадцять. До речі, мінімальний блок живлення, як вказує сама Nvidia, для цієї відеокарти повинен бути від семисот ват, тому також майте це на увазі. Ну а тепер нарешті поговоримо про характеристики. І перше, про що я б хотів би поговорити, це саме відеопам'ять. І тут я був приємно здивований, тому що в цій карті її дванадцять гігабайт. Здається, що за такі гроші та ще й у двадцять четвертому році це норма і немає про що тут радіти. Але це ж Nvidia, і вони дуже люблять економити саме на відеопам'яті. Для того, щоб ви зрозуміли, про що я кажу, згадаємо про попередниць цієї відеокарти R T X тридцять сімдесят та тридцять сімдесят Ti. Що перша, що друга мала усього вісім гігабайт відеопам'яті. І це я вже не кажу про тридцять вісімдесят, майже флагманську модель, яка мала лише десять гігабайт. Тут же в нас дванадцять гігабайт, як я вже казав до цього. Nvidia молодці, не пожалкували. До речі, пам'ять G D D R шість X працює з шиною сто дев'яносто два біти та з частотою двадцять одна тисяча мегагерц. До речі, також приємно порадували сім тисяч сто шістдесят вісім шейдерних блоків. По зрівнянню зі звичайною R T X сорок сімдесят, у якої було п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім, це доволі приємний бонус. Частота ядра у порівнянні з референсною відеокартою саме у цієї моделі від Aorus трішки збільшена. А саме дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять мегагерц у Aorus Master проти двох тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти у звичайної референсної карти. Ну що ж, на цьому з характеристиками відеокарти начебто усе. Єдине, про що ще треба сказати декілька слів, це новомодні фічі, а саме D L S S три п'ять та генерація кадрів. Звичайно, алгоритмів роботи цієї генерації ми не знаємо, але якщо казати простими словами, то за допомогою штучного інтелекту відеокарта домальовує більше кадрів, ніж ви бачите на екрані насправді. Але тут також є свої мінуси, з'являється input lag та деякі артефакти. Тому тестити цю відеокарту я буду без цієї фічі, щоб ви подивилися на її справжню продуктивність. Тестувати відеокарту буду у тисяча чотириста сорок пі, самі розумієте, це оптимальний варіант, тому що тисяча вісімдесят вже якось не престижно, а чотири ка для цієї відеокарти все ж таки надважкий. Тестуємо відеокарту, як завжди, з процесором Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот та шістнадцятьма гігабайтами D D R чотири оперативної пам'яті на частоті три тисячі двісті мегагерц. І перша гра на тесті Alan Wake два, максимальні налаштування з R T X. Ну і також увімкнено D L S S на позначку якість. І при таких параметрах ми отримуємо сорок F P S в середньому на відкритій локації.
Ну а тепер вимикаємо R T X, але залишаємо максимальні налаштування. І тут F P S виростає майже в два рази. Замість сорока F P S на пресеті з R T X ми отримуємо цілих сімдесят, що, погодьтеся, у два ка роздільній здатності на максимальних налаштуваннях доволі непоганий результат. Наступна гра Dying Light два. Максимальні налаштування разом з R T X. В середньому отримуємо шістдесят шість F P S з рівним графіком фреймтайму. Звичайно, грати приємно, тим паче на таких налаштуваннях гра виглядає дуже красиво. До речі, Dying Light я тестував взагалі без D L S S, майте це на увазі. Far Cry шість також максималки, D L S S вимкнено. Не дивлячись на те, що тут дуже приємна графіка, гра також непогано оптимізована. Тому на R T X сорок сімдесят Super в два ка на максималках ми отримуємо вісімдесят кадрів у середньому. Ну і наступна гра на тесті Відьмак три Next Gen. Максимальні налаштування, R T X увімкнено, D L S S якість. В середньому отримуємо п'ятдесят п'ять F P S на дуже завантаженій локації. Ну а якщо комусь хочеться чогось більшого, ніж п'ятдесят п'ять кадрів в середньому, можна вимкнути R T X і отримати на тридцять кадрів в середньому більше.
Ну що ж, що я можу сказати у висновках? Як мінімум, нічого поганого. По ціні сорок сімдесят Super не сильно відрізняється від сорок сімдесят, а ось по продуктивності різниця тут вже доволі суттєва. Саме оце рішення від Aorus також показало себе дуже класно, її взагалі не чути, мабуть, це одна з найтихіших відеокарт, які я взагалі тримав у руках. Ну і звичайно також температури дуже приємні. А так я й не знаю, до чого тут взагалі можна придратися. Результати в іграх ви бачили самі, вони знаходяться на дуже високому рівні. Те, що мені раніше завжди не подобалося, саме об'єм відеопам'яті, у цій моделі зробили нормальним. Коротше, продуктивна тиха відеокарта з топовим охолодженням. Звичайно, в деяких випадках, якщо ви захочете пограти з ар ті екс, трішки треба буде також перед цим погратися з повзунками налаштувань гри. Але що поробиш, живемо в такий час, коли в нас є проекти по типу кіберпанку, який з пастрейсингом нормально не буде працювати навіть на сорок дев'яносто. Ну а на цьому усе. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Ви були на каналі інтернет-магазину LuckyLink. До зустрічі в наступних відео.